Вона що, сама не розуміє, що вона нам заважає? Каже зять моїй доньці, думаючи, що я їх не чую. Денисе, а куди вона піде? Та й зрештою це її квартира. Як я мамі скажу, що вона зайва у своєму домі? Моя Олена намагалася знайти золоту середину у вирішенні цієї проблеми. З їхнього діалогу я зрозуміла, що моє повернення додому їх не тішило, бо вони вже звикли жити самі. Моє життя легким не назвеш, я двічі виходила заміж, але жоден з моїх шлюбів щасливим також не назвеш. Перший раз я вийшла заміж в 20 років, чоловік забрав мене жити до своєї мами. У нас народилась донечка, легко нам не було, бо квартира була всього двокімнатна, а чоловік не мав наміру заробляти, щоб купити для нас окреме житло. Зате мені дуже пощастило з свекрухою. Мама мого чоловіка дуже хороша людина. Вона до мене ставилась як до рідної доньки, ніколи жодного зауваження не робила, з дитиною мені в усьому допомагала. Я й сама розуміла, що у нас з чоловіком не все так добре, як би хотілося, але й розуміла, що мені діватися нікуди. І тут, як грім серед ясного неба, чоловік мені заявив, що йде з сім'ї. Дочці тоді було 12 років, що я мала робити? Після розлучення з'їхала від свекрухи, зняла квартиру. Чоловік платив аліменти, але це був мізер. Бабуся теж внучці допомагала чим могла, але вона пенсіонерка і теж не мала надлишку грошей. Рік ми так прожили, перебиваючись з хліба на воду. Потім мені зробив пропозицію один чоловік, з яким я працювала на роботі. Михайла я не любила, але він мені видався хорошою людиною і, головне, надійною. Михайло був аж на 13 років старшим за мене, уже давно розлученим, але мав свою квартиру. Він зробив мені пропозицію, і я погодилась. Ми розписалися, і я з дочкою переїхала до нього. Все було добре, Михайло намагався бути хорошим чоловіком для мене і дбайливим батьком для моєї доньки. Та, на жаль, його рано не стало. І я знову залишилась без нічого, бо квартира виявилася власністю сестри Михайла. Він відразу ж, виявляється, записав все на сестру, бо знав, що у нього прямих спадкоємців немає. А я про це не знала, бо ніколи не цікавилась цим питанням, тому що не хотіла, щоб чоловік вважав мене меркантильною. Я була в розпачі і не знала, що мені робити, і саме в цей момент не стало моєї свекрухи. З'ясувалося, що вона свою квартиру записала на мене. Колишній чоловік був проти, казав, що буде судитися, але свекруха зробила дарчу. Так я стала власницею двокімнатної квартири, в яку ми з донькою відразу і переїхали. Зробили невеликий косметичний ремонт і стали жити. Я сподівалася, що моє житлове питання нарешті вирішене. Але через кілька років дочка вийшла заміж і привела зятя додому. І знову стало мало місця. Тоді я й надумала їхати в Чехію на заробітки, бо треба було ж хоча б капітальний ремонт в квартирі зробити. З роботою мені допомогла одна моя давня знайома. Вона на заводі працює і мене туди ж влаштувала. Я стала заробляти і всі гроші віддавала доньці, а вони з зятем робили у квартирі капітальний ремонт. Зробили все на совість, дуже дорого і красиво. Я їм ні в чому не відмовляла, бо ж розуміла, що вони стараються і для мене також. Та виявилося, що це не так. Коли я повернулася додому, то з'ясувалося, що я зайва, адже вони вже звикли жити без мене.
Хоч я й почула розмову дочки з зятем та вирішила, що вдам, що не чула і не знаю нічого. А ввечері того ж дня зять завів іншу розмову, чому я відмовляюсь виходити заміж за його родича Романа. З дядьком мого зятя я знайома ще з весілля наших дітей. Він з самого початку не приховував, що я йому подобаюсь, і майже відразу запропонував мені переїжджати до нього. Він непоганий чоловік, Роман живе сам в селі, має великий будинок, але в придачу до нього і велику господарку, кури, качки, кролики, свині і город на 50 соток. Зрозуміло, що за таких обставин відпочивати мені не доведеться, а я не знаю, чи я готова так важко працювати та ще й знову на чужій території. Я вже навчена життєвим досвідом і хочу пожити в спокої. А от зять вважає це чудовою ідеєю, щоб я знову вийшла заміж і переїхала від них, і тоді їхня молода сім'я зможе жити окремо. Я і заміж не хочу, два рази мені вже вистачило. І псувати стосунки з дочкою теж не хочу. Та якщо по справедливості, то свекруха написала на мене дарчу в надії, що я квартиру її внучці залишу, тобто своїй дочці. І от що мені тепер робити? Як жити, коли розумієш, що ти заважаєш власним дітям?